У Чернівецькій області зафіксували 100 випадків кашлюку. Цей показник є найвищим за останні 10 років, зазначають у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зростання захворюваності спостерігається епідеміологами з листопада 2023 року. Серед районів області найвищі показники захворюваності кашлюком реєструються у Вижницькому та Чернівецькому районах.
На кашлюк переважно хворіють діти, особливо він небезпечний для немовлят. Що знають батьки про цю недугу і чи вакцинують своїх дітей?
Це дуже така хвороба, яка вражає зараз діточок, і дуже страшно, коли діти хворіють, це саме страшніше, що може бути. І ми вирішили всі-всі-всі зробити вакцини, жодної не пропускати. Ми в державній клініці все робили, не купляли нічого.
Коклюш – це досить небезпечне захворювання, особливо для дітей до року, адже у дітей немає ще такого кашльового рефлексу, і в дитинки може статися просто зупинка дихання, тому для таких малесеньких дітей досить є небезпечне захворювання. У мене це вже друга дитинка, тому першу дитинку вакцинувала і другу дитинку вакцинувала.
Інкубаційний період кашлюка від 2 до 14 днів після інфікування. Перші симптоми – як ГРВІ.
Нежить, там, підвищення температури, може бути кашель, який потім переростає в судомний кашель. І може бути таке на піку вдиху, може бути зупинка навіть дихання. Лікувати цю хворобу надзвичайно важко, кашель утримується до 2 місяців. Як зазвичай для малюків це стаціонарне лікування, це до місяця в стаціонарі, а далі ще вдома доліковуватися. В важких випадках це антибіотики приймати обов'язково.
У Чернівецькій області цьогоріч станом на 16 квітня зафіксували 100 випадків кашлюка. За аналогічний період торік на Буковині не виявили жодного випадку.
Цей показник є найвищим за останні 10 років. Епідемічна ситуація є неблагополучною, і зростання захворюваності у нас почалося ще з листопада 2023 року, і щомісячно відбувається зростання захворюваності. Серед районів області найвищі показники захворюваності кашлюком реєструються у Вижницькому та Чернівецькому районах.
Цьогоріч у Чернівецькій міській дитячій поліклініці від кашлюку щепили 1500 дітей. Це 24% від загальної кількості, які перебувають на обліку.
Національний календар щеплень включає чотирьохразову вакцинацію від кашлюка. Це в 2, в 4, в 6 і в 18 місяців. В 18 місяців ми закінчуємо вакцинацію від кашлюка. Вже працюю з вакцинацією 20 років, жодного ускладнення після вакцинації на кашлюк я не бачила.
На Буковині за січень та лютий 2024 року від кашлюку вакцинували 3486 дітей. Найбільше щепили у Чернівецькому та Дністровському районах.
Основними причинами зростання захворюваності кашлюком в Чернівецькій області є те, що За останні роки, особливо в 2020, 2021, 2022, коли тривала пандемія COVID-19, охоплення щепленнями проти кашлюка були незадовільними. Значна кількість дітей не отримала планових профілактичних щеплень і відбулося накопичення великої кількості незахищених дітей від кашлюка.
Альвіна Абрамчук, Євгеній Пасайлюк, Олександра Окіпняк, Андрій Миронеску. Новини С4.